Тренер з важкої атлетики працював у спортивній школі при РаЕС. Вводив хлопчикам 10-11 років ін'єкційно заборонені препарати. Тривало так близько року, аж поки тренера не викрили.
Чоловік таким способом намагався заробити гроші, а також підняти авторитет і спортивні досягнення дитячої школи. У 11-річного Кирила у присутності батьків було проведено експертизу на вміст наркотиків у крові. Експертиза дала позитивний результат.
Тренеру важкоатлету 31 рік. Він на заняттях та у соцмережах переконував своїх вихованців вживати так званий допінг. Діти погоджувались, адже бачили хороші спортивні результати. Чоловік постійно колов хлопчикам заборонені препарати. Їх знайшли вдома у тренера під час обшуку. На шприцах були вказані прізвища дітей, вказувалось також, кому і коли потрібно було знову вводити дозу.
Я цього не замічав, але серед тренерів я ходжу, він хороший чувак, нормальний, молодий хлопець, ровесник моєї дочки, старший. І я не міг, це для мене шок.
Це питання тільки то, що діти. Це взагалі маразм, дебілізм і взагалі діти. Тому що дорослі дуже часто це приймають. Всі культуристи, всі оці, що ви знімаєте, це всі вони. Просто от перемкнуло його, що я зроблю чемпіона там. І молодий ще. Молодий, амбіційний, видно, захотів показати, що от я.
За кожну дозу наркотиків тренер вимагав у дітей гроші. Ті просили їх у батьків, але не вказували для чого. Все проходило потай, чоловіка викрили правоохоронці. Поки відомо, що з початку року жертвами тренера стали 8 малолітніх. Для їхніх батьків така новина стала справжнім шоком.
Використовуються ці препарати у спортсменів молодого віку, тобто у дітей, зокрема. Це веде до закриття так званих зон росту. Якщо це тривалий неконтрольований прийом цих препаратів, це значить, дитина перестає рости, м'язева маса нарощується, але ріст дитини припиняється.
Проти тренера відкрили кілька кримінальних проваджень. Чоловік свою вину не визнавав, батьки також запевняли, сина підставили.
Через своїх ищи врагов. Така є пословиця. Кому-то ж треба, кому-то не так сказав, кому-то що то. То ж все, то ж життя.
По тренеру вже відбувся суд. Він до останнього заперечував свою вину і відмовився від показів. Суд врахував, що чоловік раніше не судимий, позитивно характеризується на роботі, але вчинив злочин проти малолітніх. Тому призначив покарання – 2 роки позбавлення волі, але відпустив із зали суду з іспитовим строком на 1 рік. Вирок може бути оскаржений у апеляційному порядку протягом 30 днів.